Дорогий блаженніший владико, ми дуже раді вітати вас в своїй обителі в цей день. І дуже вдячні вам за те, що ви знайшли в такий нелегкий час і для церкви, і для країни знайти такий, все виділити час і приїхати до нас, ось, очолити цю святу літургію. І в знак благодарності прийміть святий цей хліб і квіти. Укріпи вас, Господь, на много літ.
Благословено Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно И во веки веков.
п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію з нагоди престольного свята у жіночому монастирі на честь ікони Божої Матері Услишательниця у селі Фасова Макарівського району Київської області. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, митрополит Херсонський і Таврійський Іоанн, митрополит Житомирський Новоград-Волинський Никодим, митрополит Львівський і Галицький Філарет, архієреї Української православної церкви, духовенство монастиря та гості у священному сані. За богослужінням молилась настоятелька монастиря монахиня Архілая Король та насельниці обителі. На малому вході блаженніший митрополит Онуфрій нагородив духовенство Макарівського і Бишівського благочинь богослужбовими відзнаками.
Во время оно виде Иисус весть некую, жена же некая именем Марфа, прият его в дом свой, и сестра ебе, нарицаемая Мария, яже и седши при ногу Иисусову, слышаше слово Его.
Після читання Святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Благочестя і чистоті. І так, дійсно, Матір Божа являється матір'ю для всіх людей, особливо для сиріт, для тих, хто кого обіжає, особливо для дітей. Звичайно, що ми, дорослі люди, які знаємо про Божу Матір, знаємо про те таїнство, якому вона послужила, ми повинні шанувати Божу Матір і возносити до неї свої молитви. Не тільки коли на погано, коли біда на нас нападає, але коли на добре. Коли добре, то подякувати Божій Матері за її святі молитви, за її покров. А коли біда якась, то попросити, щоб Матір Божа ще раз походатайствувала перед нас, за нас перед Богом. І так людина, коли вона звертається до Божої Матері, її сама сильна молитва, покров Божої Матері перед Богом за нас грішних. Нехай молитвами Матері Божої, яка є Матір'ю Бога і Матір'ю для всіх нас, Господь береже кожного із нас. І ця ікона, свята ікона, Услишательниця, яка теж просла, через яку Матір Божа прославилася в цьому місці. Вона свідчить про те, що покров Божої Матері і над нами є тут, над цим місцем, над цими людьми, які тут живуть.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним.
Вона
Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після божественної літургії священнослужителі звершили хресний хід, під час якого вірян окропили святою водою. Ікона Божої Матері Услишательниця, яка зберігається в жіночому монастирі у селі Фасова, це список одноіменного образу Богоматері в Афонському монастирі Зограф. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році ікону передала у храм одна з вірянок тоді ще парафії на честь святителя Миколая у Фасовій. Образ Богоматері був сімейною реліквією, яку передавали у спадок. Після перенесення святині у храм ікона виявила чудотворну силу. За словами очевидців, потемніле від часу зображення оновилось під час богослужіння.
Святий великомучениці Варвари, святий великомученика Іоанна.
Після відпусту предстоятель привітав паству зі святом.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, ще раз вітаю з праздником в честь ікони Божої Матері Услишательниця, яка спочиває в цьому храмі і від якої хто приходить з вірою, з любов'ю, з молитвою, получає духовну і тілесну допомогу. Нехай молитвами Пресвятої Діви Марії Господь всіх нас милує і допоможе кожному знайти свою дорогу, яка веде людину до неба. Нехай молитвами Пресвятої Богородиці Господь благословить нашу землю миром. З праздником!
Божою, покровом Божої Матері, Господь все управить і мир і злагода прийде на нашу землю.
Будівничий монастиря єпископ Бишівський Кирил звернувся до архіпастиря зі словом, подякував за візит і спільну молитву.
Нехай милосердний Господь ваше блаженство укріпляє ваші сили, тому що ви для нас як той маяк, як той світильник, який освячує дорогу до Царства Небесного. І ми просимо молитви за нас грішних, а ми, як послушні чада, завжди будемо ісполняти ваше послушання і молитися за вашу святиню. І сполайте Деспота, дорогий владико.
З праздником!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.